Друзі, вітаю! Сьогодні у нас обзор переключателя такого ветерана МП-1. Ось так він виглядає, кнопкова йде. Є, попадають схожі різного типу МП-1101 і МП-21. Ну, це йде, як бачимо, з контактами, контакти срібні, всередині в ньому, друзі, також срібло. Може бути навіть попастись метал платинової групи, такий як паладій, тому що раніше там до 80-го року роз'єми й переключателі та реле, на них драгметал такий як паладій не жаліли, він тоді був не сильно в ціні, здається, навіть ще дешевший за срібло. Тому часто попадає в різних роз'ємах, перемикачах та різноманітного типу реле. В основному це йде серії РЕС. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх, в кого є такі переключателі. Знайте, що в них міститься мінімум срібло. До зустрічі в наступних відео.